Роз'яснення постанови від 16 серпня 2024 року. Постанова Кабінету Міністрів щодо військового обліку в Тцк СП ЗСУ. Роз'яснення. Це доповнення до постанови 556 було від 11 квітня 2025 року. Це взаємопов'язані між собою постанови. При аналізі цієї постанови виявилося наступне. Там стверджується про нібито взяття автоматично на облік. Кого саме? Нібито. Для осіб, які знаходяться зараз за кордоном, це перше. Друге, ті, хто отримав чи отримує закордонний паспорт. Але хочу спростувати цю тезу цієї постанови щодо автоматичного взяття на облік. Ця постанова не передбачає взяття автоматично на військовий облік. Що вона передбачає? Що нібито з 16 по 25 років будуть брати нібито на облік автоматичний, а там з 16 по 60 років. Це не військовий облік, ще раз повторюю, і не автоматичний облік взагалі військовий. Ні. Уважно читайте цю постанову. Можете її відкрити і почитати. Про що вона? Про оптимізацію між реєстрами. По-друге, ви приймаєте участь в експерименті без вашої згоди, всупереч статті 28, частина 3 Конституції України. Вони роблять над нами експерименти. Потрібно сказати їм рішуче ні. Я кажу їм рішуче ні. З цими експериментами над нами. Для чого потрібні всі ці дані, щоб потім передавати на Захід, щоб у разі нашої смерті всі наші органи взяли чорні трансплантологи. Ось яка мета цих експериментів Міністерства оборони та Кабінету міністрів. Але насамперед хочу зазначити, що не передбачено автоматичного взяття на облік, тому що це просто наповнення інформаційної системи реєстру «Оберіг» і більш нічого. Не путайте.
Якщо ви не перебуваєте на первинному військовому обліку, то ви не є військовозобов'язані. Запам'ятайте про це. Розумієте, про що я кажу? Звісно, ті, хто нібито встановив Дію та інші сучасні резерви плюс, думають, що вони є військовозобов'язаними. Ні. Допоки ви не стали на первинний військовий облік, ви не є військовозобов'язаним. Факт, який вже перевірений практикою. Тому цей автоматичний облік, нібито військовий, не є взагалі військовим обліком. Це експеримент над вами. Тому ці дві постанови 556, 932 – це експеримент. От і все. Без вашої згоди чи з вашої згоди робіть і аналізуйте висновки. Уважно читайте те, що приймають народні обранці та представники Кабінету міністрів. Також можете мені писати в Телеграм ідеї для наступних відеосюжетів. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. А що ви думаєте з цього, пишіть, будь ласка, в коментарях стосовно того, що деякі адвокати і юристи, колеги мої, не розібравшись, там починають казати: караул, всіх на облік військовий поставлять, та не поставлять на військовий облік. Ті, хто вже був на військовому обліку у військкоматах чи Тцк, і так на ньому вже є, тому що вони вже давно там. Але з порушенням процедур, тому що вони ніколи не ставали на первинний військовий облік з паспортом та ІНН і заявою. Ніхто ж ніколи не писав, тому що це все незаконно. І мільйони громадян не є військовозобов'язаними. Їх примусово зробили такими, тому що вони не знали своїх прав. Хто міг вам сказати в 2007 році, коли ви, для прикладу, тільки закінчили школу, що так можна було не робити, що для того, щоб стати військкомат чи Тцк СП ЗСУ, потрібна заява була. Паспорт та код для цього повинен був. Але Все це було порушено. Одразу було порушено. Всі проходили ВЛК і все. І отримували приписне свідоцтво. Або отримували інший статус, теж незаконно. Це незаконні дії у часі. І народні депутати про це знають, що багато мільйонів людей незаконно знаходяться на військовому обліку ще з нульових років і раніше. І не є військовозобов'язаними по суті. Ніхто не є військовозобов'язаним по факту. Ви просто про це не знали. Вам про це не скажуть адвокати та юристи. А я скажу. Якщо колись ви пройшли процедуру і ВЛК вам видали документи, це не означає, що ви військовозобов'язані, навіть якщо вас визнали таким. Ні. Це не так. Тому фактично на сьогодні юридично неможливо комплектування Збройних сил України, тому що ніхто не є військовозобов'язаним. Але в правовому хаосі абсурду цієї країни ви бачите, що відбувається, на превеликий жаль. Тому думайте, аналізуйте, залишайтеся зі мною. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридична консультація у сфері військового права коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова, не юридична консультація по темі Тцк, СП, ЗСУ коштує 700 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від 1500 гривень. Для прикладу, скасування штрафів Тцк, СП, ЗСУ. Написання просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Для прикладу, відзив на позовну заяву. Також замовляй в мене послугу витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Тцк СП ЗСУ.
Також я консультую у сфері кримінального права, кримінальних справ проти вас. Це коштує від 100 до 300 доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи коштує 100 доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує 500 доларів відповідно. Терміновий юридичний захист. Юридична консультація у сфері податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини коштує від 1000 гривень відповідно. Пиши на електронну адресу academic.lawyer, значок email proton.me. Підписка, лайк, репост до цього відео. Також донат. Разом доб'ємо 2 мільйони. З вами ми переможемо цю брехню, яка лунає з екранів телемарафону. Разом до перемоги.